Пам'ятаємо, якою ціною українські воїни щодня виборюють перемогу. З такими словами до депутатів та всіх присутніх в залі на початку першого пленарного засідання 22-ї сесії звернувся міський голова Зіновій Андрійович. Він зазначив, Надвірнянська громада за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну вже втратила 44 герої, яких очільник ТГ назвав поіменно.
Пам'ятаємо, якою ціною щодня наші воїни в важких кліматичних спекотних умовах, плюс 40 в тіні, вигризають кожен метр окупованої землі, віддаючи за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей найдорожче і найцінніше – своє життя. Воїни – наші герої, вони напівбоги, захисники і захисниці. Вони наше все. Слава всім, хто сьогодні б'ється та поклав життя за нашу батьківщину. На превеликий жаль, 44 герої України, жителі Надвірнянщини, жителі Надвірнянської об'єднаної територіальної громади.
За зайняте перше місце у змаганнях інтелектуальної гри з шашок у благодійній спортивно-патріотичній акції «Місцеве самоврядування Прикарпаття Збройним силам України» медаллю та подякою нагородили депутатку Ірину Кащенко. Подякою за участь у змаганнях з настільного тенісу за гідне представлення громади у цій же акції відзначили Марію Юрчило. За зайняте третє місце з бадмінтону міська рада нагородила Ольгу Малахову.
Тримайте на певній висоті цю вершину Олімпу, нікому з інших не передавайте, і хай в цьому допомагає Господь Бог.
Депутати обговорили та затвердили питання управління житлово-комунального господарства та інфраструктури. Зокрема, йшлося про передачу на баланс комунальних підприємств громади матеріальних цінностей та списання основних засобів.
На ваш розгляд пропонується питання про передачу на баланс КП «Надвірна Комунсервіс» матеріальних цінностей та зелених насаджень. Питання пройшло обговорення на комісіях, підтримано. Матеріали у вас знаходяться на сторінці 10.
Місцеві обранці заслухали звіт про фінансову громадську діяльність КП «Надвірна водоканал» за 2022 рік. Директор комунального підприємства Василь Литвинюк зазначив, що тарифи на водопостачання та водовідведення до завершення війни підніматися не будуть. На сьогодні, за словами керівника Надвірнянського водоканалу, підприємство працює собі в збиток.
За 2022 рік підприємство спрацювало краще, як у 2021 році, але спрацювало збитково. І ви знаєте, що на сьогоднішній день, значить, стоїть питання, значить, до завершення, як висловився президент і Кабінет міністрів, значить, тарифи на водопостачання фактично переглядатися не будуть до кінця, до завершення війни. І тому на сьогоднішній день, я вже казав, мав розмову, значить, з нашим президентом Асоціації водоканалів України. І вони збирають зараз комісію, де будуть вирішувати разом на кабінеті Міністр з головою Кабінету міністрів будуть вирішувати питання, як спасти цілу галузь. На сьогоднішній день по Україні, значить, тільки за електроенергію водоканали вже винні 2,5 мільярда гривень. Підприємство наше, значить, на сьогоднішній день водоканал, значить, ми теж вже маємо боргів, значить, на 1,5 мільйона.
За словами Василя Литвинюка, у Надвірнянському водоканалі працюють над питанням очисних споруд. На сьогодні підприємством написаний проект, який проходить міжнародну експертизу.
Зараз ми подали наш проект очисних споруд новий на експертизу в Дрезденський водоканал, і там працює над цим Дрезденський, значить, з університету працює професор, яким я тепер був в Німеччині зустрічався, значить, він нам дасть підтвердження, що наш проект відповідає європейському стандарту. І нас там запевнили, значить, що після того, як буде це, значить, Дрезденський водоканал, і там є програма, де включені водоканали Львів водоканал, Чернігів водоканал, Суми водоканал, Тернопіль водоканал і Надвірна водоканал. І в цю програму нас включать на пошук інвестора для будівництва очисних споруд для міста Надвірна. Тому обнадійливо, ми думаємо, що з цього щось вийде, тим більше, що зацікавлений Дрезденський водоканал. І кажу, вони нам безповоротно, значить, велику допомогу надали, за що ми їм дякували.
Пояснив керівник водоканалу депутатам і про ситуацію з антимонопольним комітетом.
Ми мали два порушення. Одне порушення – це що ми одному абоненту записали, що він має лічильник встановити. І, не знаю, помилково написали якусь це. То він за це порушення, значить,
Що помилково писали?
назву лічильника. А друге, значить, це, що, скажімо, приходить, наприклад, підприємець і хоче, скажімо, там, будувати якесь кафе, значить, ми вимагаємо, чи він є власником тої землі. Це. Оказалось, ми не брали ні копії, нічого, тільки просто, що він показав, що він є власник, тому що закон передбачає, що ми маємо видавати власнику, тобто газді, а не будь там кому хтось приходить там з рідних і так далі. І тому ми вимагали це, значить, це все означає порушення. Нас подали на суд антимонопольний, і ми мали отримати штрафні санкції 134 тисячі. Я був там, ми говорили, значить, написали там такого листа, нам дали за кожне порушення по 34 тисячі штрафних санкцій. І, наприклад, Яремчі за такі самі порушення, значить, дали 80 тисяч штрафних санкцій. Ну і кожен водоканал, значить, за ці порушення, там одне-два порушення. Коломия зараз теж має там 2-3 порушення, теж буде мати такі штрафні санкції.
Депутати ухвалили рішення щодо встановлення розмірів ставок місцевих податків та зборів на нерухоме майно тощо.
Більшості податків взагалі питання полягає тільки в тому, що ми прописуємо, що вони починають діяти з 24-го року, тобто там взагалі є таке ще. Мінялися тільки ставки податків по нерухомості і У нас на президії була зміна про те, що для житлових приміщень поставили для фізичних осіб зменшити з 0,5 до 0,3. І в підготовці до цієї сесії якось ми так маємо таку пропозицію, що так само до 0,3 для фізичних осіб, тобто для простих людей, поставити ставку на гаражі. Тому що це фактично те саме, як житлові приміщення, гаражі, деколи вони навіть разом, щоб ставку з 0,6 залишити для юридичних, а для фізичних осіб 0,3, так як на житлові приміщення.
Ми пішли на зустріч, більше того, ми пішли людям, які мають понаднормову площу у своїх помешканнях, оселях і по гаражах. Також ми зменшили і також пішли малому і середньому бізнесу в частині оренди. З 1,5% зменшили до 0,6, Василь Федорович. Тому я дякую малому і середньому бізнесу, дякую за те, що фахово розібралися. Ці сигнали про те, що ніби десь вище, десь менше, ми для того є, аби регулювати.
На сесії ухвалили рішення щодо затвердження технічної документації на земельні ділянки, затвердили програму створення матеріального місцевого резерву для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій 2023-2025 років. Загалом було розглянуто понад 70 питань порядку денного. Друге пленарне засідання 22-ї сесії Надвірнянської міської ради відбудеться у п'ятницю 21 липня.